Доброго дня! Що трапиться з хвилини на хвилину? Загальний розклад. У вас є бажання, у вас є мрія. Ви займаєтеся якоюсь справою, проєктом, але не впевнені в власній ресурсності і загалом не впевнені в тому, що зможете досягнути того, чого прагнете. Практикуєте, дієте, вкладаєтесь, але от досягнути саме тих результатів, здійснення бажань, досягнення, реалізація. В кожного своя ситуація. Ви прагнете чогось досягнути, щось отримати, але не здобуваєте. Говорять, що ситуація трансформується. Тобто ви, з свого боку, повинні пропрацювати страх і позбутися цієї власної невпевненості в тому, що не здобуду, не досягну, а можливо, як наслідок, бездіяльність і пасивність. Не здобуду, не досягну, то й не дію. Вам говорять, що потрібно проявити силу волі, силу духу і рухатись далі, вкладатись, діяти. У вас є 100% гарантія саме по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути, в чому ви бажаєте реалізувати, що ви бажаєте отримати, отримати 100% позитивний результат. Ситуація змінюється і змінюється в позитивному руслі саме для вас. Потрібно лише працювати, діяти. Не потрібно сидіти вибирати. Можливо, якщо не вдалося, наприклад, реалізувати даний проект, піду іншим шляхом. Тобто зупинились і думаєте, переливаєте з пустого в порожнє. Все примножуєте негативні думки, очищайте ментал. Так, в вашому оточенні є ті люди, які спостерігають і радіють саме тому, що ви знаходитесь в негативному емоційному стані і не досягаєте, не дієте в першу чергу, ну, як наслідок не досягаєте того, чого прагнете, тому що є сумніви. А вам говорять, прийшов час все ж таки припинити знаходитись в хворобливому стані, зливатись ресурсно в негативні думки, знаходитись в бездіяльності, проявляйте силу волі, силу духу по відношенню до ситуації. Тобто цілеспрямовано рухайтесь до цілі, до результату. Що бажаєте отримати, чого бажаєте досягнути або в чому є потреба. Час прийшов діяти. Визначайте, вибирайте закінчення певного періоду, коли ви знаходилися в сумнівах, в бездіяльності, ну, як наслідок безрезультативності. Вам вищі сили надали можливість все ж таки пропрацювати, але ви й далі Продовжуйте залишати в бездіяльності. Вам на даний момент по відношенню до даного розкладу говорять: ні, визначай шлях і дій. Час прийшов. От чого ви не бажали досягнути, якщо будете стояти на виборі, не визначатися, не діяти, успіху не досягнете. По справедливості ситуація змінюється, відкриті шляхи. Вам говорять, що 100% гарантія досягнути успіху, вийти з безгрошів'я бідності і як наслідок безрезультативності, але ж діяти потрібно. Так по справедливості вищі сили надають вам шанс, можливість. Ви вірний зробили вибір. Якщо ви на даний момент от стоїте на виборі, сумніваєтесь, що ви рухаєтесь вірним шляхом, або займаєтесь справою, або маєте саме наміри вкладатися в якийсь проєкт, то говорять, що ваш вибір вірний. Вивчайте, навчайтесь, отримуйте знання, пропрацьовуйте стратегію. Ви самодостатні, щоб зробити прорив. Активно дійте. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань. Прислухайтесь до інтуїції. Не залишайтеся в бездіяльності. Не дозволяйте емоціям керувати вами. Вам потрібно обнулити саме негативний емоційний стан, бездіяльність і піти в нове починання, активно діючи. Дякую.